Подивіться на ці два дрифткари. Чи однакові вони? Зовні ідентичні, як брати-близнюки, але ціна на них різна. Чому? Привіт, друзі! Ви на каналі Radio Garage, з вами Свят, і сьогодні ми будемо розбиратися з цими двома дрифткарами. Які в них все ж таки відмінності, чому відрізняється ціна, на що вони здатні і для чого вони зроблені. Як завжди, пройдемося по характеристиках, розберемо конструктив, поговоримо про якісь цікаві особливості, з'ясуємо, для кого підходять ці машинки, поговоримо про їх плюси та мінуси і підведемо підсумки. Для глядачів, яким зручніше ознайомлюватися з інформацією візуально, я вже традиційно залишаю в описі до відео посилання на веб-сайт, де ви можете знайти всю детальну інформацію про кожну з цих двох моделей. Погнали! Сьогодні в нас на огляді машинки від бренду Pinecone, модель 1604 та 1604 Pro. І починаємо, як завжди, з розпаковки. Всередині двох коробок все ідентично, зовнішній вигляд машинок теж, тому щоб не витрачати зайвий час, розберемося на прикладі однієї коробки, другої поки прибираю. Ось в такій коробці приходить ваш дріфткар. Подивіться, дві картинки, різні зображення, одне статичне, красиве, інше таке драйвове в процесі їзди. Що ми можемо дізнатися з коробки? Повний привід, ready to run, це означає, що батарея машинки вже заряджена на 70%, як правило, і вам залишається лише поставити 4 пальчикові батарейки в пульт дистанційного керування і можете починати ваш дріфт. Машинка має фронтальне світло, фари, про це розкажу трішки пізніше. Літій-полімерну батарею, про неї вже казав, гіроскопічний стабілізатор, це важливо, ми ще з цим не стикалися, тому будемо розбиратися далі. І два комплекти коліс, ралійні та для дрифту. Давайте заглянемо, що всередині. Ось так виглядає наша упаковочка. Важливо відмітити, що всередині коробки ви знайдете дуже класну, дуже детальну інструкцію, за допомогою якої ви зможете налаштувати автомобіль, зрозуміти, як ним керувати, а також дізнатися номери запчастин, part-number, для того, щоб можна було щось поміняти в разі поломки. Це дуже зручно, і як це все розібрати, зібрати, ви теж знайдете всередині мануалу, тому не викидайте його, він вам знадобиться.
Далі, власне, сама машинка. Ось так вона виглядає. Другу ви вже бачили, вона абсолютно ідентична. Поки відставимо її в бік, тому що всередині на нас чекає пульт. О, пульт – це моя улюблена деталь, тому що порівняно з тим, що ми бачили до цього, він прям крутий. Він має купу налаштувань, ми по ним пройдемось, я поясню, що для чого, як воно працює. Але взагалі він такий великий, в нього велике колесо. Кайфова річ, видно, що зроблено якісно. Ну і керувати за допомогою нього теж буде зручно. Відставляємо на місце, дивимося, що ще в нас всередині коробки. А всередині коробки ще одна коробка. Ось така біленька, і в ній зараз подивимось, що всередині. Другий комплект коліс. Ось такі колеса. Зарядний пристрій для вашої батареї. Ключ для того, щоб знімати колеса, пару запасних важелів, набір запасних фіксаторів пластику, фігурна викрутка та шестигранник. Отже, ми дістали нарешті з коробок обидві машинки і тепер можемо роздивитись, в чому ж відмінність. А відмінність в тому, що машинки мають різні мотори. І зараз ми заглянемо всередину і побачимо, що кожна з них приховує від нас під пластиком. Будьте обережні, коли скидаєте пластикові кришки. Машини мають зовнішнє освітлення і проводку, яка йде до корпусу машини всередину. Тому, якщо ви необережно потягнете за корпус, можете відірвати кабель. Це звичайна модель, не Pro. Вона має колекторний двигун. А ця модель – це вже прошечка. І вона має безколекторний двигун з ребрами охолодження. Вона має також інший контролер, більшу потужність, більшу максимальну швидкість, відповідно і відрізняється в ціні, тому що ці високі технології, вони не безкоштовні. Що ще ми можемо побачити? Що ідентичне, в чому відмінність? Батареї в нас однакові. Контролери, звичайно ж, відрізняються, тому що безколекторний мотор має три контакти, на відміну від колекторного, в якого їх лише два. Відповідно, відрізняється і проводка. Шасі при цьому однакове, підвіски на звичайних пружинах, доволі жорсткі пружини. Башти, на які кріпляться ваші амортизатори, мають по три отвори з кожного боку. Відповідно, ви можете зменшувати чи збільшувати кліренс машинки під умови їзди. Якщо ви, наприклад, захочете покататися на ралійних колесах з протектором, ви можете збільшити кліренс для того, щоб машинка була більш прохідною. Відповідно, якщо ви ганяєте по пласкій поверхні чисто під дрифт на інших колесах, вам не потрібний великий кліренс. Що ще цікавого ми можемо побачити в обох машинок, заглянувши під їхні кузови. Спереду в нас металеві деталі карданного валу. Ззаду встановлені так звані догбоуні, собачі кістки.
Це розширені, посилені такі деталі, які передають крутний момент на задні колеса. Це ж дріфткар, тобто все має бути міцно та довговічно. Також можемо побачити, що машинки під кузовом приховують бампер. Якщо ви розженетеся і десь дасте в стіну чи бордюру, ця штука врятує ваше шасі від травм. А тепер давайте спробуємо подивитися на наше світло. Це для краси, це не освітлення повноцінне, яке дозволить вам ганяти вночі. Але це дуже красиво, якщо ви хочете познімати якісь прикольні відосики, то welcome, можете вмикати ваші фари, ось так, наприклад, чи ось так, і ганяти. На пульті купа налаштувань. В нас є три колесика. Перше колесико – це система ESP, той самий гіроскоп, який дозволяє вашій машинці їхати боком вправніше, скажімо так, це так як помічник. Якщо ви зменшуєте його втручання, вона буде більш стабільною. Якщо вам треба, щоб вона постійно валила боком, викручуєте ESP на максимум. Пробуйте, експериментуйте, знаходьте для себе ідеальне налаштування. Steering Trim – це означає, що ми можемо підкоригувати, куди дивляться наші колеса. Третє колесико регулює, наскільки сильно вивертаються наші колеса. Ось ставимо на мінімум, вони взагалі не рухаються, ставимо на серединку. Вони рухаються десь на половину діапазону, ставимо на максимум і подивіться, який виворот керма. Але це не все. Тут є два перемикачі. Це розворот вашого керування. Тиснете від себе – це прискорення, тиснете на себе – це задній хід. І так само ліво-право. Ви можете віддзеркалити ваше керування. Наприклад, я зараз вімкну. От я повертаю вправо, а машинка повертає вліво. Так що ви можете широко індивідуалізувати ваш пульт керування під власні потреби. Також тут є ось такий перемикач і три позиції, в які він виставляється. Перша позиція – це 50% потужності машинки, друга позиція 75% і третя всі 100% в залежності від ваших потреб та умов їзди. Дуже красиве велике рульове колесо, воно стилізоване під диск від машини з гумою. Пульт великий, при тому, що в мене великі руки, він тут лежить як влитий, дуже прикольно. Традиційний важіль акселератора та заднього ходу під вказівний палець і перемикач вмикання-вимикання на бочку. Також пульт оснащений отвором, куди ви можете продіти якийсь шнурочок, щоб він висів у вас на шиї або на поясі. Пластик пульта місцями стилізований під шкіряні накладки, але це все ж таки пластик. Хоча це прикольне рішення, виглядає здалеку дорого-багато. І всі деталі приводів на цих тачках металеві, тобто надійні, довговічні І їх буде дуже важко зламати. І це круто, тому що машина буде ганяти швидко і, скоріш за все, не обійдеться без аварій, поки ви станете крутим дрифт-майстром. Корпус машинок виконаний з міцного ПВХ пластику. Він доволі довговічний, але чутливий до високих температур. Тому влітку не залишайте на прямих сонячних променях ці машинки або біля джерел тепла, тому що корпус може поплавитись. Але його можна замінити, тому що до машинок існують запчастини, все можна замовити окремо і поміняти, якщо у вас щось зламається. Давайте коротенько пройдемось по характеристиках цих моделей. Ось це 1604, це 1604 Pro. Колекторний мотор, безколекторний мотор. Основна відмінність між двома цими типами моторів – це потужність і, відповідно, максимальна швидкість машинок. Звичайна версія може набрати заявлених 30 км на годину, але по секрету скажу вам, що бачив відос, хлопці міряли, в них виходило навіть 40. Цей безколекторний двигун може видати 60 км на годину, і погодьтеся, що при абсолютно ідентичних розмірах та вазі це дуже суттєва різниця. В два рази, це плюс 100%. Але за це доведеться викласти ще трішки грошей. Хоча не драматично. Розміри машинки: 30 см в довжину, 14,5 завширшки і 10 у висоту. В принципі, всі основні характеристики я вам вже повідомив. То в чому ж прикол? А прикол в тому, що ці тачки валять боком. Реально, як у відосах Кена Блока чи у фільмі «Токійський дріфт» серії «Форсаж». Ви ж всі дивилися? Напишіть, яка ваша улюблена серія «Форсаж» в коментарях. Ці машинки створені для дріфту. Де ж можна поганяти на цих тачках? Це може бути скейт-парк, рівне бетонне покриття, там можна ще й пострибати трішечки, зробити якісь трюки. Це може бути і асфальтний рівний трек. Непогано підійде також паркет вдома у вашої бабусі. Насправді побудувати дріфт-кар-трек не складно. Берете мілок і малюєте собі траєкторії, повороти, якісь віражі, і потім намагаєтесь вписатися машинкою в них. Розібралися з технічними особливостями. Тепер час трішки поганяти. Отже, друзі, сьогодні протестуємо звичайну версію машинки, не Pro, це колекторний мотор. До речі, хочу пояснити та показати наочно, як працює гіроскоп. Машинка включена, вже готова їхати. Дивіться, я не кручу колесо. Машинка втримує колеса в статичному положенні, з якого починався її занос. Це допомагає вам більш стабільно керувати, і це регулюється, що дуже важливо. Ну а тепер подивимось, на що вона здатна.
Чому виробник зробив дві однакові візуально моделі з різними моторами? На мою думку, класний варіант придбати трішки більш доступну модель для того, щоб починала їздити дитина, можливо, і для себе, для когось старшого теж. І класно, що якщо вам подобається така сама зовнішність, ви можете придбати більш потужну машинку з іншим типом мотору, яка буде видавати вдвічі більше потужності та максимальної швидкості. Звісно, коли ти малий, ти дивишся на якогось крутого чувака і хочеш бути схожим на нього. Ось це інструмент навіть для дорослих чуваків, які хочуть подрифтувати. Це прикольна можливість закрити, так би мовити, якісь дитячі гештальти. Рекомендований виробником вік водія таких машинок складає 14 років. Але з досвіду можу сказати, що мій малий під наглядом батька, тобто мене, цілком вправно ганяє на цих машинках. І на монстр-траках, і на дріфткарах, і на багі. Тому якщо ви хочете подарувати таку машинку дитині, яка ще не досягла 14 років, не переймайтесь, просто проконтролюйте, щоб вона навчилася під наглядом дорослої людини. До речі, в звичайній версії машинки встановлений двигун 380 класу. Пам'ятаєте, що це значить? Це значить, що довжина його корпусу складає 3,8 см. А який двигун стояв в монстр-траку з попередніх оглядів, хтось пам'ятає? Якщо так, напишіть в коментарі. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Ну а тепер настав час традиційно висвітлити плюси та мінуси взагалі форм-фактору дрифткару та конкретно цих двох моделей. Плюси та мінуси, плюси, плюси і мінуси. Які ще мінуси? Ну які мінуси в них?
Я не бачу мінусів. Ви знаєте мінуси? Я не знаю, не бачу мінусів. Насправді, великих мінусів в них немає. Я не знайшов. Якщо знаєте, можете написати про це в коментарях. Не мінус, а специфіка те, що машинка має призначення. Вона не розрахована все ж таки на те, щоб ганяти через якісь гілки по повноцінному бездоріжжю, заганяти її в пісок. Вона може там проїхати в деяких умовах, але все ж таки вона має цільове призначення. Дріфткари – це такий собі профільний вузьконаправлений інструмент. Ви ж не відкручуєте на сонцезахисних окулярах якийсь болтик молотком. Так само і тут, якщо ви обрали собі дріфткар, маєте їздити у відповідних умовах та у відповідному стилі, тому що машинка створена та налаштована для цього. Але в цьому вона поб'є всіх конкурентів. Жодний монстр-трак, жодний багі не зможе їздити так, як спеціально налаштований дріфткар. Плюси. Невелика вага, компактність. Вона без проблем поміститься навіть в дитячий наплічник. А штатний пульт радіокерування можна повісити на шию за допомогою шнурка. Він має спеціальний отвір для цих задач. До плюсів можна віднести адекватну вартість машинки, при тому, що вона доволі нафарширована. Два комплекти коліс, класний пульт з купою налаштувань, гіроскопічний помічник для того, щоб машина ще крутіше валила боком. Це крутий набір за свої гроші. Актуальну вартість машинки можете дізнатися на веб-сайті магазину. Пам'ятаєте, скільки ганяв наш Monster Truck? Заявлених лише 8 і 9 хвилин відповідно, в залежності від типу моторів. А тут 20 хвилин. Реально можна накататися. А якщо у вас дві батарейки, то вам вистачить ще надовше. Якщо ви даруєте машинку дитині, вона може посадити туди власного пілота, який туди поміститься. Це теж прикольна опція. Ну і дизайн машинки, він виконаний в стилі тачок, які будував Кен Блок на базі Ford Mustang. Особисто мені дуже подобається. Що ж, друзі дрифт-пілоти, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Radio Garage. До зустрічі в наступних серіях.